Всім привіт-привіт.
Привіт, привіт.
Знов підемо в рифму. Клуб «Zdrofit», сам собі гід. І йдемо сьогодні качати грудь і трицепс. Хто не бачив перше відео по перше і друге по trening, то там внизу є.
Перше і друге.
Заходимо, дивимося. Ну і їдемо. І як завжди, починаємо з невеличкої розминки на доріжці. Для тих, хто не знає, так от ми запускаємо. Ставимо. Я ставлю 5,5 км на годину. І нахил теж п'ятерка. І так 10 хвилин. Перше жим лежачи. З нього починаємо. Не забуваємо розм'ятися на грифі пустом для початку. На жимі роблю 4 підходи. Перший 60 кг, потім 70, 75 і 80. Слідуючий жим гантелей на лавці 45 градусів, 30-45 градусів, у мене 30 стоїть, по 25 кг. Три підходи. Слідуюче я роблю на тренажері на такому бабочка або на лавці. Якщо на лавці беру 17 кг з половиною, тут ставлю 70. І робимо розведення. Ну, наступне, думаю, показувати дуже і не треба, але покажу. Віджимання на брусьях. Роблю з вагою, цепляю наразі 15 кг. Ну, далі будемо увеличувати.
І слідуючий у нас французький жим. З гантелями буду робити, можна робити зі штангою. Кому як більше подобається, знову йду шукати лавку. Бо зараз тут трошки тяжко, багато людей вже зійшлося тут. Далі йдемо трицепс. Слідуючий у нас згинання рук на блоці, рукоятка йде канатна, хоч з рівною більш нагрузка. Тому я роблю коли з канатною, коли з рівною, залежить від ваги. І далі переходимо сюди на перекладину і робимо прес. Робимо прес віся. Якщо хочете на косі, можна нахилом корпуса то робити. Якщо просто на нижній прес, просто підняття ніг. Але пам'ятайте, що мусить підійматися таз, бо саме підняття ніг не качає нижній прес, качає тільки верх. І все, і то останнє на сьогодні, потім замінка і додому. Летить, летить, Аліска. Ну що, як пішло?
Super.
Супер.
Що, йдемо?
Йдемо. Все, на сьогодні у нас все. Зустрінемось через день. Що будемо робити, не скажу. Буде для вас сюрприз. Ну, а поки треба подолати ще 3 десятка сходинок. І додому. Па!